Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, давайте розігріємо наші голосочки, перш ніж заспівати пісню. Зробимо вправу для наших голосочків. Пам'ятаєте співанку «Іди, іди, дощику»? Згадаємо її разом зі мною. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Згадаємо слова, проговоримо спочатку. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Повторіть. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В полив'янім горщику, іди, іди, дощику. Повторіть. В полив'янім горщику, іди, іди, дощику. Цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Разом зі мною. І іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Повторимо ще раз, розігріємо голосочки. І іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Молодці. У нас пора року осінь. Згадаємо пісню «Падає листя». І падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовте яскраво вогнисте, тихо Вітром летить. Вирій птахи відлітають, гуси, граки, журавлі. Ось і остання вже зграя сумно курличе вгорі. Візьмем до рук козубочки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибком і дощем. Згадали пісеньку? Повторимо ще раз слова. Падає, падає листя. І падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовте яскраво вогнисте, тихо за вітром летить. Вирій птахи відлітають, гуси, граки, журавлі. Ось і остання вже зграя сумно курличе вгорі. Візьмем до рук козубочки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибком і дощем. Діти, який характер цієї пісні? Вона весела. А який темп? Швидкий, помірний чи повільний? Помірний, правильно. Діти, дякую вам за активну роботу. У мене завдання до вас зняти відео, як ви розповідаєте слова цієї пісні. Ми вже повинні знати слова всіх трьох куплетів. А зараз кажу вам дякую за роботу та до наступного музичного заняття. До побачення!